Як підготувати машину до теплого сезону після зимової експлуатації? В першу чергу це треба підготувати кузов. Так як у нас дуже обільно посипають автомобілі реагентами, можна в боксі подивитись, де вода накапала, там все в сольових відкладеннях. Це все треба змити з машини. Зробити гарну мийку, гарно повимивати з підкрилків, гарно подоставати там керхером, повибивати з дніща, якщо є там пластикові такі пороги, гарно оттуда по максимуму під напором повибивати оцю всю залишки реагента, які залишились на кузові. Також гарно повбирати в салоні, тому що все це за ногами в салон заноситься, потім починаються там ржаві салазки, там ще де ржавчина, сольові такі плями на ковроліні. Гарно це все вимити зовні і в салоні, щоб не було цього бомби замедленої дії в віді корозії. Далі, обов'язково, ну опять же, обов'язково те, що ми радимо нашим клієнтам, це перевірка ходової частини. Після нашої зими, не знаю, може не тільки нашої, завжди є багато питань, що до снігів холодної пори року не все було окей з ходовою частиною. Після зимового періоду є питання до ходової частини. Саме таке, що розповсюджено, що дуже часто є питання до сайлентблоків за рахунок перепаду температури. Якщо вони були підуставші, то їх зазвичай зима добиває. Десь когось занесло, хтось в бордюрчик в'їхав, десь там ще щось побачив, не наскочив. Краще перед теплим сезоном ходову частину передивитися, щоб це не буде ніколи зайвим. Плюс одразу подивитись до системи охолодження, тому що опять-таки із-за перепадів температури дуже часто якісь там хомути, якісь патрубочки починають пускати антифріз, тому що вчасно запобігти витіканню антифрізу теж краще передивитись. Опять же, можливо рано, можливо ні, подивитись, так як уже машина після холодної пори року заїжджає в теплу пору року, обов'язково подивитись стан системи охолодження взагалі, як працює термостат, як відпрацьовують вентилятори, в якому стані знаходяться радіатори охолодження, тому що якщо не працюючий вентилятор охолодження чи забитий радіатор взимку на багатьох машинах, він на що може не впливати, тому що за рахунок зовнішньої температури машина не перегрівається так, як це робиться в теплу пору року. Якщо взимку не так часто спрацьовує вентилятор охолодження і, в принципі, якщо у вас забита зовнішня частина радіатора, це не так сказується на машині, на двигуні, як це буде сказуватися в теплу пору року. Тому перевірка, як працює система охолодження, обов'язково, тому що, як каже наш моторист, після літнього сезону і після зимнього сезону робота у моториста є завжди, тому що приїжджають машини з перегрітими двигунами. Тому, щоб запобігти цього, тому гарно перевірити систему охолодження, гарно вимити кузов, передивитись ходову частину, щоб ви в'їжджали в сезон з повністю справним автомобілем. І заодно якраз таки під переобувочку, під літню гуму, от якраз таки було б бажано міняйте гуму на літню, перевірити розвал сходження, за потреби відрегулювати. І я думаю, що до наступного сезону машина має відпрацювати без питань.